Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять другого року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область. Відкритий ґрунт. Хотів би я вам показати одну гібридну форму, ніяк не реклама, ну, це прикраса мого виноградника. В багатьох він не хоче рости. Він росте, але він у багатьох тріщить. Ніхто з ним не може, більшість, ну ні, ніхто, більшість не може з ним вивести, як то кажуть, толку. Але, але у нас він, слава Богу, росте, плодоносить і доволі багато кущів. У нас його, це молоді, це чотири молоді кущі. Ось так, ще в мене є ще п'ять кущів. О, тобто в мене всього є дев'ять кущів. Це Дубовський рожевий. Ось така файна. Багато чого, багато чого після дощів. І при, на Преображенні я вирізав лопнувші ягідки. І на Аркадії було кілька тріснутих ягідок. Ну, з цих, з цих чотирьох е, кущів я вирізав, ну, як два десятки ягід лопших, то це дуже багато було. І то вони були не розвинені, лопші, не, не розвинені, ось такі е, ягідка не запилена. Не ці, ці, не ця ось красота, а ось такі маленькі. Е, вирішив його не грузити, бо цього, їх, їх цих кущів я вирішив не грузити урожаєм, бо е, маю по минулих руках, роках досвід е, невизрівання лози. Тому краще менше, але якісніше, ніж більше і нічого. О, тому залишили по кілька гронок, щоб добре лоза визріла, вона вже почала добре визрівати. Тут він попав під роздачу наших бездарних, пробачте за слово таке, агрономів, які займаються хімією і вирощують зернові культури, які працюють гарно гербіцидами. Тому в мене через город буквально, не знаю, десяток метрів так. От там вдалині видно соняшник. Тут закинутий город біля мене в межу, а там соняшник. Ще доки е, росла кукурудза, там вони вирощували, то ще було нічого, тільки на листках були, були гусячі лапки, такі листя на винограді. В цьому році вони посіяли перший раз соняшник, то біда, деякі кущі взагалі не, не виросли навіть до другої проволоки, по п'ятдесят сантиметрів навіть немає приросту. Ну нічого, то не є саме страшним. Якось ми з тим будемо боротися. Ну, хочу показати вам все-таки свій дубовський.
Рожевий такий на сьогодні красивий. Вже я пробував верхні ягодки, доволі такі непогані. Ну, в цьому році у нас хаос з достиганням, у нас вже не, ми не встигли ще реалізувати нормально ультраранні, е, ультрараннього терміну сроку дозрівання сорти, як уже ранні, ранні, середні вже наздогнали, потрібно їх реалізовувати. Ну, в цьому році спроможність купувати людей впала дуже. Ну, нічого, якось дай Бог все буде добре. Дай Боже нам, нашим воїнам сили побороти цих нелюдів. Ось так. Покажу я всі гронки ну, на цих кущах. Ось такі гронки є величенькі. В цьому році він добре загорошив, бо зазвичай в нього була ягода така красива, видовжена, якась загнутим кінчиком, але в цьому році такий, але все одно від того він не гірше. А, ось, ось його ягода, ось така красива. Ось його красива ягода. От тут така при землі гронка. Доволі привабливий у нього вигляд. Ну, ці гронки це вже... О, тут у нас бджілки працюють. Шершні бджілки носять. Тоже ділимося з ними, не вдягаємо мішочки. Але, значить, смачні, вже можна їсти, якщо бджоли вже працюють, то, ну, як бачите, ні, немає пошкодження взагалі. Ось так, тут така гронка якась роздвоєна. Доволі-доволі непогано. Зараз обіду з тої сторони, ще покажу. Тут ось є ще в мене дубовський червоний, але то дасть Бог пізніше покажу я його. А поки... О, а тут така красива величезна гронка, але вони так, такі, то я не знаю, куди їх ще на виставку вирощувати. Це більше я таких не буду. Буду старатися підрізати трошки цвіт, суцвіття, щоб вони були менші, бо з того досвіду, що я як їду на базар, то люди не хочуть купляти такі великі грони. Їм краще десяток грон по двісті-триста грам, максимум пів кілограма, чим одну двокілограмову чи півтора кілограмову. Тому я не, не вітаю таких великих гронок. Мені краще менша гронка, чим ці величезні вистрашні. Ось так. Ось такий дубовський. Ну і там далі також він трошки сонце засвітює. Але видно. Я так пройдуся, ще покажу.
Ось такий красень. Ну, має він свій характер, але, але в нас якби все, все видно на камері. Все видно на камері, що як. Нема нічого. І це я, я кажу, після дощу, десь півтора тижні тому, плюс-мінус, виріз, вирізав звідси кілька цих ягідок і все. Ось так. Зараз покажу, що в мене ще є. Ще один, ще два кущі з нормальним плодоношенням і один кущ, той, що був перевантажений, і там погано лоза визріла, на жаль, він без, взагалі без врожаю, він відновлюється. Зараз підійду по дорозі, ще покажу. А тут по дорозі я згадав про свій старий, це самий перший кущ мною був посаджений. От такий на ньому гроно кілька штук, бо так само він в тому році був перевантажений урожаєм і не визрів ні урожай, ні лоза. Погано визріла лоза дуже. І в тому році були проблеми з визріванням навіть ранньо-середніх е, сортів за, ран, е, за, за ранньо-середнім терміном дозрівання. Тому хто був добре навантажений урожаєм, той погано визрів. Але все-таки він спромігся. Ще тут чотири є тут гронки і тут ще одна. А, там якісь хвостики маленькі. І ось така маленька ще гронка. Ось такий дубовський, це старий кущик. Самий перший мною посаджений. Там далі ще один є. Тут ще один є. Погано проти сонця, я зараз пробую з іншої сторони, бо проти сонця погано видно. О, так може краще. Ось такі ще. О, тут така. Якось вдало він тут. Можна показати. Ось такий дубовський рожевий. Зараз покажу ще два кущики. Підійду до них. Це ще мої ось ще два кущики з урожаєм дубовську. Ну тут холодок, кругом сусідські черешні, мої сливи. Тут так. Тут напроти Преображення, Аркадія. Тут холодок у нас. О, але, але він росте. Доволі вдало росте. Тут дві гронки на пагінцеві. Ось такий він тут. Ось його, ось його. Ось його ягідка красива. О.
Ось така красива ягідка я. Ось такий дубовський. Тут маленький такий собі хвостик. Ось так. Десь запилені, десь не запилені, поганенько запилення було. Тут дуже потужна грона, я вже казав. Не знаю, кому вона потрібна така. А ягідка то гарна. Він мені подобається і буде рости покамість. Поки йому <laughs> сокира не приготовлена. Після дощів, я кажу, він гарно себе показав. І не один рік він в мене, по-моєму, з дві тисячі вісімнадцятого року плодоносить, якщо я не помиляюсь. О, і з року в рік, рік у рік. Ось так. Ось такий дубовський рожевий. Усі, багато моїх знайомих, друзів, ну, всі казали, що, як сказати, в хлам, викорчували. Не знаю. Не знаю, не знаю. Все, все я показую. Ось є. Ось такі. Тут погано запилені, погано він. Та й хвостик тут такий негодящий. <laughs> Гронка тут красива. Тут теж гарна гронка, зараз буду з іншої сторони. О. Так сонце його гарно підсвітило. Ось так. Ось такий дубовський рожевий. О, це гронка теж така. Але кому вона потрібна? Хто її таку велику купить, не знаю. Ось так. Всім дякую за увагу. Всім добра і миру.